Вітаю вас, маленькі розумники та розумниці, в нашому онлайн-дитсадку «Дошколярик». Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. І сьогодні на занятті ми з вами допоможемо домашнім улюбленцям підготуватись до цієї чудової пори року. А ось і наші хвостаті друзі. Познайомтеся з цими чарівними тваринками. Песик Макс та котик Мікс. У Макса та Мікса дуже багато клопотів з настанням весни. І вони просять вас, малята, допомогти їм. Допоможемо? Господиня купила для улюбленців новенькі мисочки для їжі. Але Макс та Мікс не можуть їх поділити. Давайте їм допоможемо в цьому. Спочатку порахуємо мисочки Мікса. Скільки всього мисочок ви змогли нарахувати? 4. А тепер рахуємо мисочки Макса. Так, їх 5. В кого мисочок більше? У Мікса чи у Макса? Так, в Макса мисочок більше на одну. А як зробити так, щоб котик і песик не сварились? Треба додати одну мисочку для Мікса, і тоді їх стане порівну. Отже, і в котика, і в песика є по 5 мисочок. Молодці, малюки! Як ви вправно помирили хвостатих друзів! А я хочу розказати вам важливе правило догляду за ними. Піклування про домашнього улюбленця – це велика відповідальність. Ви повинні забезпечити тварин кормом та чистою водою. Тож давайте нагодуємо звірят. Покладіть в мисочку Мікса стільки рибок, скільки крапок ви бачите.
Скільки рибок ми поклали? Три. Правильно. А тепер скільки рибок нам треба покласти? Вірно, дві. Нагодуємо Макса. Покладіть в мисочку стільки кісточок, скільки крапок ви бачите. Скільки кісточок ми покладемо Максу? Чотири. Правильно. А тепер порахуйте, скільки кісточок треба йому покласти. П'ять. Розумашки, ви добре впорались. Ось для вас ще одне правило догляду за тваринками. Люби свого улюбленця, вигулюй його, грайся з ним і стеж за його здоров'ям. Тож настав час погратися з нашими хвостатиками. Усіх запрошую до весняної руханки.
А вже красне сонечко припекло, припекло, ясно щире золото розлило, розлило на вулиці струмені воркотять, воркотять, журавлі курликають та летять, та летять. Засиніли проліски у ліску, швидко буде земленька, вся в вінку, вся в вінку.
А поки ми відпочивали та розважались, Мікс та Макс загубили свої нашийники і дуже засмутились, адже без нашийника тваринки можуть легко загубитись. Давайте допоможемо котику та песику відшукати свої речі. Спочатку відшукаємо нашийник Мікса, а він дає вам підказочку. Запам'ятайте цю геометричну фігуру.
Отже, який нашийник належить саме Міксу? Хто здогадався? Так, нашийник з жовтим кругом. А тепер відшукаємо нашийник Макса. Ось вам підказочка від нього. Запам'ятайте геометричну фігуру. Отже, який з нашийників належить Максу? Так, нашийник з зеленим квадратом. Ох, які ж ви вправні! Ось для вас, малюки, ще одне важливе нагадування. Ставтеся з повагою до свого улюбленця. Не кричіть на нього, не бийте і не залишайте його самого надовго. Макс та Мікс вирішили причепуритися з настанням весни. Давайте уважно роздивимось тваринок та їх фото і знайдемо відмінності в зображеннях. Знайдіть 4 відмінності в зображеннях з песиком Максом. Всі знайшли? Квіточка. Інший колір шапки. Інший колір шарфа. Інший колір хвостика. Молодці! А тепер уважно погляньте на зображення з котиком Міксом. Знайдіть 4 відмінності. Я вже всі знайшла і зараз і вам покажу. Інший колір вушок. Квіточка, якою Мікс вирішив себе прикрасити. Інший колір шарфа. Інший колір лапок. А ви, дошкільнята, виявляється, дуже уважні. Котик Мікс та песик Макс дуже вдячні вам, малята, за вашу поміч. Тепер вони зустрічатимуть весну у повній готовності. Діти, пам'ятайте, домашній улюбленець – це член сім'ї. Любіть його та піклуйтеся про нього, і він відповість вам тим же. Весна – це пора світла та тепла. Даруйте їх тим, хто поруч з вами. Сонячних весняних днів вам, малята. До побачення!